Ніколи ти людину не суди, бо ти не йшов її шляхами й дорогами, не знаєш, що прийшлося їй пройти, не знаєш, який стан є перед Богом. Якщо твій брат спіткнувся чи упав, ти камінь не спіши у руки брати, ти не ставай для нього як суддя, не говори, що болю більш завдати. Нам Бог судить людей не дозволяв, щоб самі потім не були судимі. Таке у Біблії він слово записав, і ви, виконати ми його повинні. Ми всі є люди, помиляємось не раз, ніхто ще не прожив, не помилившись. Та часто співчуття нема у нас, не розумієм часто наших ближніх. Коли ж те саме вже торкнеться нас, по-іншому зазвичай реагуєм, оправдання шукаємо собі і досить рідко самі себе судим. Але ми всі є дочками царя, синами того, хто створив усю вселенну, і кожного із нас Ісус призвав, бо полюбив Христос кожну людину. Він нас любить так само, любить так само закликав бути підтримкою сестрі і брату, не добивати, коли хтось упав, не, при, не присудити винного на страту, а оправдати, навіть коли він, на перший погляд, цього недостойний. І, здавалось, стан у нього безнадійний, тоді себе замість нього постав. Якби хотів ти, щоб з тобою поступили, помилувати не можна покарать, який би вирок ви собі присудили. Коли ти хочеш когось осудить, тоді запам'ятай, одного разу опинишся на його місці ти. Чекати будеш справедливого наказу. З Ісуса приклад ти собі бери, якою б не була людина грішна, він їй прощав і далі не судив. Подих життя новий усім дарив. Когось вже не чекала участь страшна, тому ти все не знаєш, не суди. Серце людське незвідане для тебе, як хтось упав, з любов'ю підніми. Такому ставленню зрадіє небо. Будь як Христос, даруй нове життя для того, хто, здавалось, помирає, хто через гріх втрачає майбуття, а ти будь тим, хто з ями піднімає. Нас Бог покликав один одному служить, з любов'ю піднімати наших ближніх, ніколи і нікого не судить. Таке веління дав нам Бог Всевишній. Слава Господу!